Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І сьогодні наш огляд про дошку під назвою Дуб Garda з колекції Pure Line. Давайте розглянемо її ближче. Garda Medio – це односмугова дубова підлога, що має темно-коричневе забарвлення з яскраво вираженим малюнком деревини. Поверхня дошки характеризується присутністю чималенької кількості сучків, що робить її ідеальною для використання у кантрі стилі, вінтажному чи лофті. За рахунок глибокого коричневого кольору з рудуватим відтінком, ця підлога виглядає презентабельно та дорого. Вона візуально випромінює тепло та додає приміщенню комфорту. Найпростіший спосіб використання цієї підлоги – створити інтер'єр у коричнево-білих тонах. Світлі відтінки стін, стелі, текстилю у поєднанні з темною підлогою створюють затишну атмосферу. Навіть без допомоги дизайнера впоратися з декоруванням в подібному стилі дуже легко. Не зайвими стануть і контрастні плями на її тлі, які гідно доповнять фоновий темний колір. Виграшно виглядатимуть приглушені кольори елементів обстановки, такі як чорний, синій чи темно-зелений. Гарний вигляд на цьому фоні мають і яскраві елементи. Приміром, червоний колір стає ще більш претензійним, навіть дещо агресивним. Помаранчевий, навпаки, посилює свій життєрадісний характер, освіжаючи інтер'єр. Будь-яке помешкання з коричневою підлогою буде приємним у користуванні, оскільки така основа сприймається як міцна і надійна. Розмір дошки Garda Medio 155 мм на 2 метри 200 мм. Товщина стандартна 14 мм. Фактура цієї дошки створена за допомогою брашування лицевого шару її поверхні. Контур паркетних дощок підкреслений мікрофаскою, а увесь лицевий шар повністю покритий матовим лаком. Багато людей побоюються, що темні лаковані підлоги доведеться пилососити і протирати мало не щодня. Так от, на матовому покритті сліди від ніг, пил та сміття, як правило, менш помітні. Підлога Garda Medio має з'єднання у вигляді сучасних замків, які надійно утримують дошки між собою, що дозволяє її вкладати на підкладку без застосування клею. Традиційний клейовий метод також рекомендований, особливо при монтажі на великих площах без використання порогів або при вкладанні на підлогах з підігрівом. Це забезпечить дошці більшу стійкість до різких перепадів температур. Гарантійний термін експлуатації дошки Garda Medio, незалежно від методу вкладання, 20 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо.
Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!